Ох, це така болюча тема. Пекуча, наче кропива. Я переконуюсь щоденно, як нас оголюють слова. Ріднесенькі. І чим щедріший наш на розмови язичок, тим зрозуміліші ми іншим, прозорі аж до кісточок. Велике чи маленьке слово на ваги я таки кладу. Свої виважую розмови, та грішна, грішна на біду, грішу нестриманістю. Дуже. Я не люблю, коли людей носами тикають в калюжі. Я хамства не люблю ніде, тим більш прихованого в слові. Це стосувалося не вас. Я посміхаюся відмові, передбачаючи щораз її як суть, як невід'ємність людську. Прийміть мій щирий сміх, себе не трачу на даремність, всім довести, що білий сніг.